На Різдво мій чоловік написав мені: «Тобі не треба приходити, моя мама не хоче, щоб ти тут була». І це сталося одразу після того, як я оплатила нову машину моєї свекрухи. Я відповіла: «Зрозуміло». Але вже за годину я зробила ось що. Мене звати Каріна, мені тридцять два. Я вчителька математики в звичайній школі, та сама, що пояснює системи рівнянь так, ніби від цього залежить життя. Вдома я теж усе рахувала. Комуналку, кредити, аптеки. Трохи допоможи мамі. Тільки цього разу. Я дружина. Я та, що тримає все. І, чесно, я довго думала, що це нормально. Того вечора в лікарні я бігла коридором так, що підошви липли до підлоги від якогось антисептика. На годиннику було дев'ятнадцять сорок. На табло «Операційний блок, стороннім вхід заборонено». У мене руки тремтіли, бо Діма, мій чоловік, був там. Планова операція, казали, нічого страшного. Але коли твою людину забирають за ті двері, мозок не чує слово «планова». Я стояла біля віконця медсестер, стискала телефон і пакет з речами. Вода, зарядка, теплі шкарпетки, документи. Як завжди, я зібрала все. Бо хто, якщо не я? «Ви до кого?» – сухо кинула медсестра, навіть не піднявши очей. «До Дмитра Левченка. Його щойно...» Я ковтнула. Його забрали в операційну. Можна просто дізнатися, як він. Вона глянула на мене уважніше, не злісно, скоріше, з жалем. «Ви дружина?» «Так». Медсестра нахилилася ближче, ніби боялася, що стіни підслуховують, і прошепотіла. «Послухайте, я не знаю, як вам сказати, але ваша свекруха тут була, і вона дуже просила, щоб вас не пускали. Казала, що ви влаштуєте сцену». У мене в голові аж дзвін став. «Що?» Я тупо перепитала. «Яку ще сцену?» Вона знизила плечима. Вона тут уже не вперше, дуже впевнена жінка. Сказала, що він зараз не в стані, щоб бачити її, і що родина вирішить сама. Я відчула, як щось холодне повільно опускається від горла до живота. Я стояла посеред лікарняного коридору, слухала гул вентиляції, бачила, як люди проходять повз, і думала тільки одне – це що, серйозно? Телефон завібрував у руці. Повідомлення від Діми. Я відкрила його одразу, не думаючи, і побачила. «На Різдво тобі не треба приходити. Моя мама не хоче, щоб ти тут була».
Я сталося смішно, не від радості, від абсурду. Різдво, лікарня, операційна, і він пише мені таке. Я повільно набрала відповідь, бо пальці не слухалися. Зрозуміло. Я сховала телефон, підняла очі на двері операційного блоку і відчула, як у мене всередині щось перемкнулося. Ні сліз, ні крику, тільки тиша. Але через годину я зробила ось що. Щоб було ясно, я не з тих, хто ненавидить свекруху з першого дня. Я реально намагалася. Коли ми з Дімою одружилися, я думала: окей, дорослі люди, своя сім'я, все буде нормально. Його мама, Галина Петрівна, одразу поставила себе як головну. Не мама, яка турбується, а директор сім'ї. Перший сигнал був ще на весіллі. Я стою в сукні, нервую, бо гості, фотограф, музика. Вона підходить і каже: «Каріночко, ти не ображайся, але ти маєш розуміти. Діма – мій син. Я його ростила. Ти просто тепер поруч». Поруч, не дружина, не сім'я, просто поруч. Я тоді посміхнулася, бо що ще робити? Діма це все чув, і максимум, що сказав потім в машині, та вона в мене така характерна, не бери в голову. Оце «не бери в голову» було його улюблене, як універсальний клей для тріщин, які вже розвалюють стіну. Гроші в нас завжди були темою для нас. Я вчителька, зарплата не космос, але я стабільна, плюс репетиторство вечорами, плюс контрольні на перевірку, плюс «Каріно, підмініть, будь ласка, колегу». Я вмію працювати, бо я з тих людей, хто звик виживати чесно. Діма працював в логістиці. Зарплата наче нормальна, але в нього була одна особливість – він не вмів сказати «ні» своїй мамі. «Сину, мені треба на аналізи. Сину, у мене пральна машина гуде. Сину, у мене тиск, я не можу нервувати, ти ж розумієш?» І кожен раз «ти ж розумієш» означало «плати». Спочатку це були дрібниці, я навіть не помічала. п'ятсот гривень туди, тисяча сюди, потім пішло серйозніше. Одного разу ми сидимо на кухні, я рахую витрати в додатку банку, Діма ходить колами. «Карін, можна з тобою поговорити?» Я вже по тону зрозуміла, буде сюрприз. «Ну?» Мама, ну, вона хоче змінити вікна, там реально продуває, вона мерзне. І? І їй трохи не вистачає. Я мовчу, він додає швидко. Вона потім віддасть, просто зараз, ну ти ж знаєш, пенсія.
Я тоді сказала: «Дім, ми самі знімаємо квартиру і збираємо на перший внесок». Він знизив плечима, ніби я говорю про погоду. «Ну, це ж мама». І от так «це ж мама» стало ще однією статтею витрат. Вікна, потім ліки, потім ремонт на кухні, бо труба протікає. І кожного разу свекруха робила обличчя святої жертви. «Я ж не прошу, Каріно, просто якщо б у мене був чоловік, я б не турбувала вас, але ти бачиш, я одна». І дивилася на Діму, ніби це я її покинула. Найгірше, вона вміла ставити мене в позицію винної, навіть коли я давала гроші. «Дякую», – казала вона сухо. «Ну, хоч щось, бо зараз такі невістки пішли, тільки про себе думають». А я після цього сиділа вдома і реально думала, я що, погана? Діма завжди стояв між нами, як мокра ганча, не захищав мене, не сперечався з мамою, він просто згладжував. Вона ж стара, вона не злісно, не провокуй. А я тим часом брала ще одну групу на репетиторство, щоб не провокувати наш бюджет. І от приходить грудень. Перед Різдвом. Мені вже хотілося тільки одного – тиші. Але Галина Петрівна подзвонила в суботу зранку, коли я смажила сирники. «Каріно, привіт. Ти вдома?» «Так». «Добре, приїдь, будь ласка. Нам треба поговорити». Нам це завжди означало «я вирішила». Ми приїхали. Вона сидить у кріслі, як королева. Діма поруч, як хлопчик, що чекає оцінку. «Діточки», – почала вона солодко, – «я тут подумала, мені треба машина». Я навіть не зрозуміла спочатку. В сенсі «треба». В прямому я вже не молода. Мені важко з сумками, в поліклініку їздити, таксі дороги. Діма одразу: «Мам, але машина це ж...» Вона його перебила. «Я не прошу Мерседес, я хочу нормальну, щоб їздила». І дивиться на мене. Прямо, як на банкомат. Я кажу обережно: «Галино Петрівно, ми зараз не потягнемо». Вона одразу змінила тон, різко. «Ага, зрозуміло. Тобто, коли тобі треба було весілля, то ми сім'я. Коли тобі треба був ремонт у вашій орендованій квартирі, то ми сім'я. А як мені треба, то не потягнемо». Я зависла. Який ремонт? Це ми самі. Та я пам'ятаю, як Діма вам допомагав. Вона махнула рукою. Діма, скажи. Діма подивився на мене винувато.
Ну, я тоді мамині гроші брав трохи. Я відчула, як у мене стискається горло. Ти що, брав у неї гроші і мені не сказав?
Він почав м'ятися. «Ну, це було давно, вона дала, щоб швидше». Свекруха усміхнулася. «От бачиш, я вам допомагала, тепер ваша черга». І от тут почалося. «Твоя черга, ти ж розумна, ти ж вчителька, ти рахувати вмієш». Вона реально сказала це слово в слово. «Каріна, ти ж математику викладаєш? Порахуй, що тобі вигідніше – допомогти зараз чи потім мене доглядати?» Мене аж перекосило. «Ви мене шантажуєте?» «Я тебе вчу думати», – холодно відповіла вона. «Бо Діма в мене добрий, він сам не розуміє, що жінка має підтримувати родину чоловіка». Діма мовчав. Просто мовчав. Я могла тоді встати і піти, але я була втомлена. І я реально боялася конфлікту. Я хотіла миру. Ми домовилися на компроміс. Ми позичимо, а вона поступово віддасть. Діма клявся. «Карін, це один раз. Я поговорю з нею, я все контролюю». Спойлер, він нічого не контролював. Через тиждень ми вже були в салоні. Я пам'ятаю запах нової машини, ці блискучі панелі, менеджера, що усміхається як акула. Свекруха ходила між машинами і примірялася як до сукні. «Оця мені пасує, я ж не гірша за людей». Діма шепнув мені: «Ну, будь ласка, мені легше, коли вона задоволена». Я відкрила банківський застосунок і побачила суму першого внеску. Мене реально нудило, але я натиснула «Підтвердити». Після цього свекруха обійняла Діму, а мені сказала: «Молодець, от так і треба, а то я вже думала, ти у нас з характером». Уже дорогою додому я сиділа мовчки. Діма пробував жартувати, але я тільки дивилася у вікно і думала: я щойно купила лояльність, яка триватиме рівно до наступного рахунку. І от тепер лікарня, операція, Різдво на носі і повідомлення «Не приходь, мама не хоче, щоб ти тут була». Після того, як я оплатила їй машину. Я вийшла на вулицю біля лікарні. Холод вдарив у лице так, ніби мене хтось ляпнув. На парковці мигали фари, хтось курив біля входу, хтось сварився по телефону, а я стояла, тримала телефон і дивилася на своє «зрозуміло» в чаті з чоловіком. Мене трусило. Не від холоду, від люті. Я набрала Діму. Гудки. Потім коротко. «Зараз не можу». І все. Він скинув. Я написала: «Ти серйозно? Ти в операційній і ти мені пишеш про Різдво?» Відповідь прийшла майже одразу, ніби текст диктували. «Це мама, вона переживає, вона не хоче скандалу». Скандалу. Я скандалу. Я дивлюся на ці слова і думаю, яка ж я зручна, якщо навіть у момент, коли він під наркозом, головне – комфорт його мами.
Я повернулася всередину, не бігла вже, і йшла рівно, спокійно, тільки щелепа боліла, бо я стискала щелепи. На ресепшені сиділа інша медсестра. Я показала паспорт. «Я дружина Дмитра Левченка, мені треба поговорити з черговим лікарем». «Зараз операція», – автоматично сказала вона. «Я знаю, я не прошу зайти в операційну, я прошу інформацію як законна родина». Вона глянула на мене уважніше і кудись подзвонила. Через кілька хвилин вийшов лікар у зеленій шапочці. «Ви Каріна?» «Так. Операція іде нормально». Я кивнула. І от тут, поки він говорив, я раптом зрозуміла, мене зараз не рятує інформація, мене рятує дія. Я відійшла вбік, відкрила телефон і зайшла в банк. І перше, що я зробила, відкрила кредитний договір, який висів на мені після подарунку свекрусі. Потім відкрила чат з менеджером автосалону. Там було «Підтвердіть оплату до двадцяти однієї нуль нуль, інакше угода анулюється». Я подивилася на час – вісім нуль п'ять. У мене серце билося так, ніби я бігла марафон. Я написала менеджеру: «Я відкликаю платіж, машина не оформлюється, звертайтеся до власника договору, Галина Петрівна». Він одразу: «Але внесок уже пройшов». Я відповіла: «Я зараз в банку подаю запит на оскарження, у вас є година». І от тоді я зробила друге. Я відкрила сімейний чат Левченки, так, свекруха реально так назвала, і написала одне коротке повідомлення. На Різдво мене не хочуть. Окей, тоді з цього моменту я теж не хочу бути вашим банкоматом. Усі фінансові питання без мене. Через десять секунд чат вибухнув, що «Ти що собі дозволяєш? Діма в лікарні, а ти про гроші? От бачите, яка вона, я ж казала». Сестра Діми, Оля: «Каріно, ну не час, мама просто хвилюється». Я подивилася на ці «не час» і «вона хвилюється» і відчула, що у мене більше немає страху. Нуль. Я написала: «Мені теж було не час, коли я оплачувала вашу машину, але я якось впоралась», і вимкнула звук. Через двадцять хвилин свекруха була в лікарні. Я навіть не здивувалася. Вона влетіла в хол, як у власну квартиру. «Де вона?» – кричала вона до медсестер. «Де Каріна?» Я сиділа на лавці біля автомата з кавою, дивилася, як пластиковий стакан падає і наливається коричнева вода, і думала, ось зараз буде сцена, якою мене лякали. Вона побачила мене і підлетіла. «Ти здуріла? Ти скасувала машину? Ти розумієш, як це виглядає?» Я підняла очі. Так, тепер розумію, як виглядаю я, коли мене виганяють навіть на Різдво. Вона заморгала, ніби не очікувала, що я відповім. «Мене не цікавить твоє Різдво», – прошипіла вона. «Мій син в лікарні». Я кивнула. Окей, нехай вибирає, але платити за цей вибір буду не я. Вона почала кричати, що я корислива, невдячна, прийшла на готове. Я слухала і в голові відмічала, як на уроці: маніпуляція через сором, тиск через страх, переведення вини.
Я реально в якийсь момент подумала, якби мої учні так брехали на контрольній, я б уже зупинила. До нас підійшов охоронець. «Будь ласка, тихіше, це лікарня». Свекруха одразу змінила тон на жертва. «Вона у мене забирає машину», з плачем. «У мене серце». Охоронець глянув на мене так, ніби я зараз повинна виправдовуватися. Я просто сказала: «Я нічого не забираю, я просто не оплачую». Того ж вечора мені почали дзвонити всі. Оля писала полотна. «Каріна, ну ти ж доросла людина, мама не зі зла, Діма ж потім розбереться». Я відповіла тільки раз. «Ні, не розбереться. Я вже бачила, як він розбирається». Найгірше було, коли Діму перевели в палату, і він нарешті подзвонив. Голос слабкий, але вже в курсі. «Карін, ти що наробила?» Оце «наробила» мене добило. Не «ти як», не «дякую, що поруч», а «наробила». Я? Я говорила тихо, бо поруч були люди. Я нарешті перестала робити вигляд, що все нормально. Мама плаче, вона каже, ти її принизила. А мене хто принизив? Я відчула, як голос тріснув. Ти мені написав «не приходь». Ти розумієш, як це звучить? Пауза. Це було, ну, вона попросила. Діма, ти дорослий чоловік, ти вмієш говорити словами. Це твоє рішення чи її? Він зітхнув. Я не хочу конфлікту. А я не хочу бути твоєю копілкою і її ворогом заодно. Він сказав тихо. Карін, але машина, ми ж уже домовилися. І от тоді я зрозуміла, він не зрозумів нічого. Він думає, що проблема – машина. А проблема, що мене можна викреслити, коли зручно, і згадати, коли треба платити. Я сказала, я завтра принесу тобі речі в палату, і ключі від квартири ти теж отримаєш, але жити я поки буду окремо. Що? Ніби прокинувся. Ти мене кидаєш, коли я після операції? Ні, Діма, я виходжу з ролі, де мене використовують. Це різні речі. Він почав щось говорити про сім'ю, обітниці, ти ж добра. І от це «ти ж добра» звучало як вирок. Наступного дня я реально принесла йому речі. Пакет, зарядку, теплі шкарпетки, все як завжди, бо я не монстр. Але я поклала пакет на тумбочку і сказала: «Я не буду воювати з твоєю мамою за місце поруч із тобою. Якщо ти хочеш, щоб я була, ти сам це скажеш, не вона». Свекруха сиділа в палаті, як на троні. Вона демонстративно відвернулася. «Я ж казала», – кинула вона Дімі, – «жінки всі однакові». Я подивилася на неї. «Ні, не всі. Просто не всі готові бути у вас на підхваті». І вийшла.
Перші два тижні були найважчі. Я прокидалася в орендованій кімнаті в подруги, вона мене прихистила без зайвих питань, і в голові крутилися їхні фрази: «Егоїстка», «Не час», «Ти ж добра». А потім я відкривала банк і бачила, що в мене вперше за довгий час є гроші, які не розписані на чиюсь потребу. Автосалон таки анулював угоду. Свекруха бігала, шукала, хто винен. Виявилося, що без мого платежу вона нічого не може, і це її з'їдало. Діма писав щодня, спочатку злісно «Ти все зруйнувала», потім жалібно «Мама не спить», потім вже тихо «Мені важко без тебе». А я читала і думала, тобі важко без сервісу, а не без мене. Через місяць він сказав фразу, яку я чекала роками. Я поговорив з мамою, вона перегнула. Я не стрибала від радості, бо це було запізно і звучало як «вона перегнула», а не «я дозволив». Але це був початок. Зараз пройшло півроку, я живу окремо. Я знову викладаю, знову беру репетиторство, але тепер не тому, що треба комусь допомогти, а тому, що я хочу зібрати на свою маленьку квартиру. На свою, без Левченки. Автосалон таки проходив реабілітацію. Ми ходили на сімейну терапію кілька разів. Я не буду брехати. Я бачила, що йому боляче. Він не монстр. Він просто виріс в системі, де мама головна, а всі інші – функції. Але я теж не функція. Одного дня він сказав: «Я не знав, що ти так себе почувала». І я відповіла чесно: «Ти знав, просто тобі було зручно не знати». Свекруха ще пробувала, дзвонила з миром. «Каріно, давай забудемо, ти ж розумна дівчинка». Я сказала: «Я не дівчинка, і я не забуваю те, що мене виштовхували в сім'ю, коли вам так треба». Вона одразу перейшла на образи, як завжди. І от тут я вперше не поясняла, не доводила, не виправдовувалася. Я просто «розмова закінчена» і поклала слухавку. Оце, якщо чесно, був мій справжній катарсис. Не скандал, не скасована машина, а момент, коли я не вступила в їхню гру. Я довго думала, яку мораль винести, бо мені хотілося написати щось пафосне. Але правда проста. Якщо тебе люблять тільки тоді, коли ти платиш, це не любов, це рахунок. Я не відмовилася від співчуття, я не стала жорсткою, я просто поставила межі. Межі виглядають нудно, окремий бюджет, ні без пояснень, пауза перед тим, як допомогти, фраза «це не моя відповідальність». Але ці нудні речі рятують життя. Тому так, на те Різдво мені написали «не приходь». Я відповіла «зрозуміло». І через годину я вперше зробила вибір на свою користь. І тепер у мене одне правило. Я можу бути доброю, але я більше не буду зручною.